Ну, а як щодо тієї інформації, що, власне, знаходьте позитив, вірте в краще, спілкуйтеся з іншими людьми, будьте вдячними, усміхайтеся. Це теж перелік того, що британці знайшли, винайшли і так далі. В них тут вісім, тринадцять, перепрошую, тринадцять порад, які вони дають, і психологічно, щоб людина щодня настроювалася і відчувала себе таким чином щасливим.
тринадцять пунктів. Ні, є два шляхи. Можна йти, змінюючи поведінку, і вірити в те, що рано чи пізно, змінюючи поведінку, зміниться внутрішній світ. Можна йти іншим шляхом, міняти внутрішній світ, переживання, і тоді зміниться поведінка і буде щастя. І той, і той шлях непоганий, мені просто імпонує більш другий шлях. Бо якщо ми просто будемо вдягати на себе маску, ну є ймовірність, що вона рано чи пізно проросте, але не факт. З порадами всіма погоджуюсь. Дійсно, якщо людина відчуває вдячність частіше, ніж образу, вона від того щасливіша. Коли вона має причини для посміхання, коли вона здатна в простому, в простій дуже події знайти більше позитиву, ніж негативу, це є запорука щастя, але це такі речі, які треба в собі виховувати, міняти спочатку світогляд, а потім починати так поводитись. Бо це дуже складно знаходити, коли ти відчуваєш біль і розпач, слідувати цим порадам.
Я чому так питаюся? Тому що фактично і медики вже зараз на стороні психологів і говорять, що кожна посмішка, кожен наш позитивний хороший настрій допомагає одужанню, фактично.
Угу.
Ось, і тому я от запитуюся і так якби стараюся <laughs> вивідати все. І навіть в лікарнях дуже багато медиків, даруй, дуже багато медиків, які е, посміхаються, жартують і намагаються зі своїми пацієнтами, хоч бачать, що їм далеко не дуже добре, ось, намагаються їхній тонус життєвий десь якось підняти.
Ну, дійсно, то є...
Тобто, все-таки для таких людей, для категорії таких людей, я думаю, що речі тут просто не об'єктивні.
Якщо ми говоримо про о, хворих в лікарні, то їм, безумовно, погано, але все ж таки, знову ж таки, це світоглядна річ. Є хворі люди, які мають дуже позитивний, легкий світогляд. Вони хворіють і розуміють, що о, пройде. Або ну, не пройде, так не пройде, ну що вже. Лишилося жити два місяці, ну то проживуть і два місяці як, як, як треба, як, як хочеться. А є люди, які, там, маючи насморк, думають, що в них починається астма. Там чи ще щось.
Угу.
І тут вже від медика нічого не залежить. Медик, який посміхається, розумієте, страждання то правдиві, а тут іще й медик посміхається. Да?
Він глузує з мене, він знає, що в мене перша стадія, та.
Ну, глуз... що я вмираю, та і йому смішно з того. Е, тому, знову ж таки, простіше міняти світогляд, ніж страждаючи всередині, підсміхуватися посміхаючомуся лікарю.
Тобто порада така у нас. Давай трошечки підсумуємо все те, що ми щойно говорили.
Угу.
Психологічно можна себе настроювати, можна себе налаштовувати, але це якби складніший шлях. Це шлях, який не потрібно. Треба мріяти, треба ці мрії виголошувати, йти до якоїсь мети.
Йти до якоїсь мети І намагатися слідкувати за своїм світоглядом, щоб він спирався на такі позитивні стовпи. Бути людиною, яка... Бути оптимістом, виховувати якось, слідкувати за цим в собі, налаштовуватись на якийсь такий оптимістичний лад.
А налаштовання на оптимістичний лад – це вже не є як, ну, маскування.
Якщо воно буде йти зсередини, якщо я буду, ну, дійсно хотіти бачити, тут оце от бажання хотіти бачити в затягнувшійся зим, зимі, хотіти бачити не, не от біду, що зима так довго, а радість від того, що весна все ж таки прийде. Оце, от, оце і є оптимістичне налаштування. Я не знаю, як його в собі виховати. Я знаю, як до нього можна прийти. Ну, шляхом багатьох усвідомлень, шляхом розуміння, що шляхом, зрештою, і віри, що кожна людина створена для щастя. Треба вірити в такі позитивні речі, але вірити глибоко.
Або дивитися на те, що за вікном зима, і тішитися тому, що сьогодні ще можна покататися на санках, на, на ковзанах і так далі.
Безумовно.
В нас є одна, одне, один лист, я думаю, що ми його сьогодні встигнемо, можливо, ще є запитання. Значить, у нас наразі є десята година сорок чотири хвилини, і е, це є програма «Рандеву». У нас у студії психолог Наталя Мухітдінова. Отож, жінка написала нам на електронну скриньку, я повторюю адресу, це є латинкою рандеву собачка ю ей крапка еф ем. Катя, їй двадцять вісім років.
Угу.
До безтями вона закохалася у чоловіка, одруженого, і ніби він дуже щасливий, знову щастя тема, дуже щасливий у своєму шлюбі, їхньому сину близько восьми років.
Угу.
Ми не зустрічались у класичному розумінні слова, проте часу разом проводили багато, щоб я зрозуміла, що він мені потрібен. Після першої близькості зрозуміла, що без нього дуже важко. Зараз весь час думки ним зайняті, мрію про нереальне, від чого злюсь, дратуюсь. Не хоче руйнувати дівчина, жінка сім'ю, але їй дуже важко, і вона питається, як їй бути, що робити, можливо, взагалі забути.
Таке складне для ранку запитання, для понеділкового ранку, тому що це складна життєва ситуація. І якось на три сторони вона. Тут є і чоловік, і Катя, і дружина цього чоловіка.
Дружина.
І з кожної позиції можна щось озвучити. Зрозумілі страждання Каті. Цілком зрозумілі, можливо, так? Якщо вони будуть передбачувані. Страждання дружини, страждання або почуття. Зрозуміла позиція чоловіка. Просто по-людськи зрозуміло. Ну, от якось так от сталося. Ну, так часто буває. Спочатку був просто флірт, а потім затяглося, затяглося і перейшло. І встає так якось, ну, мені зрозуміло такі декілька моментів. Собі думаю, хто жертва в цій ситуації. Ну, наразі Катя, да? Страждає вона і лист від неї. Ну, про чоловіка можу сказати таку фразу, що від добра добра не шукають. Якщо він би був по-справжньому щасливий в своїй сім'ї, він би не фліртував з іншою жінкою або не піддавався на її загравання. Це означає, що йому щось таки не вистачає. Можливо, він це не дуже усвідомлює, але може щось, щось бути. Хоча, знову ж таки, це питання до обговорення, це, це не остаточно. Питання, от що робити Каті, це дійсно дуже складне питання. Бо мораль каже, що Треба забути, лишитися і, і все. Хай собі живе в своїй сім'ї. Але зрештою дівчина що страждає?